Господи, помилуй.
Всемогутній, предвічний Боже, Отче милосердя, споглянь, благаємо Тебе, на наші щоденні потреби і жнива достатні для нашого пожитку рясно подай. Возвелич над нами ім'я Твоє святе та на поля і сади наші вилий прещедре Твоє благословення, щоб усі труди слуг Твоїх, дерева й засіви наші приносили повний плід. Відверни, милосердний, від краю нашого несприятливе поліття, морози, гради, зливу, надмір шкідники, шкідливих вод і всіла, всіляке лихо, що може пошкодити людському майнові. Бо Ти єси Бог наш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.